Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про назви соціальних мереж, які неправильно вживають як в усному, так і в писемному мовленні. От читаю інтерв'ю однієї публічної людини. Ми познайомилися в Інстаграм. Друзі, ну це те саме, що сказати «ми познайомилися в ресторан». Правда ж, якийсь набір слів виходить? Запам'ятайте, іншомовні слова, що закінчуються на приголосний, відмінюються. В ресторані, так само в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі. До речі, пишемо назви соціальних і пошукових систем з малої букви і без лапок. Хоч можливе написання з великої літери і в лапках, але про це в одному з наступних уроків. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.